Наша з вами сьогоднішня розмова має таку назву «Зварювання довкола нас». Отже, якщо говорити про означення, то найбільш, скажімо, точним сучасним означенням є те, що зварювання – це є технологічний процес утворення нероз'ємного з'єднання між матеріалами при їх нагріванні та або пластичної деформуванні за рахунок встановлення міжмолекулярних і міжатомних зв'язків. Але я хочу звернути увагу на те, що на сьогоднішній день, коли використовують термін зварювання, він є дуже багатогранним і зварювання застосовується не тільки для процесів, які є, ну, підпадають там чисто під це формулювання, але також під адгезійні процеси з'єднання, під процеси нанесення покриття, під процеси 3D-друку. Дуже багато, скажімо, є споріднених процесів, в плані яких слово зварювання також застосовується як, ну, типу, за замовчуванням, ну, тобто, можливо, воно не є чисто зварюванням, але ми вважаємо, що так воно є, і, скажімо, якщо ви оберете напрямом своєї роботи подальшої саме зварювання, то також ці споріднені технології ви, ну, будете вивчати. Для чого ж, де ж ми в нашому побуті, де ж ми в нашому житті бачимо зварювання? Ну, по-перше, для нашого переміщення транспорт, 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 транспортні засоби, автівки, кораблі, залізничний транспорт. Тобто для виготовлення всіх цих засобів використовується зварювання, і якщо ви перейдете за QR-кодом, який є наразі на слайді, ви зможете подивитися, як відбувається зварювання корпуса автівки. Це роботизоване зварювання, яке виконується контактним точковим зварюванням. Ну, тобто технології з'єднання тут дуже поширені. Далі, наступний момент. Окей, ми пересуваємось на автівках, на поїздах, на там літаках, але що нам дозволяє зменшити відстані цього пересування? Ну, зрозуміло, що для цього є певні естакади, мости, шляхопроводи, залізничні рейки. Знову ж таки, для виготовлення, для побудови цих компонентів використовується зварювання.
І зварювання <laughs> в даному конкретному випадку воно може бути використане і в умовах цехових, і в умовах польових, тобто коли ми вже виїжджаємо на, скажімо, якийсь конкретний майданчик, де нам треба змонтувати там або залізничний шлях, або якусь там естакаду, і там також в польових умовах потрібно виконати з'єднання певних металевих конструкцій. Ну, от, відповідно, можуть бути моменти, коли застосовано зварювання. До речі, можу сказати, що в плані виготовлення залізничних шляхів наразі Україна, ну, ми проходимо інтеграцію до шляхів залізничних європейських. І мова наразі ставиться, ну, в Україні про те, що залізничні колії переварюються під європейські, бо у них там різна ширина, різні рейки. І на сьогодні система, яка контролює зварювання рейок, вона спільна по всій Україні, ну, тобто збираються дані по кожному стику рейок, які зварюються в Україні, і потім ці дані можна аналізувати і, ну, робити якісь там статистичні дослідження, якщо комусь це цікаво. Транспортування нафти, газу, ну, тобто якихось агентів, аміаку, до речі, це теж актуально для України. Для цього у нас є трубопроводи. Трубопроводів у нас в країні досить багато. Їх потрібно зварювати, їх потрібно обслуговувати, ну, зрозуміло. Ну і плюс <laughs> всі ви постійно читаєте такі моменти, що там почався опалювальний сезон, да, там якісь моменти з опалювальним сезоном, де щось ми ремонтуємо в плані опалювального сезону, там, в плані подачі холодної води до, ну, побутових постачальників, гарячої води до побутових постачальників. От, власне, все це відбувається за рахунок трубопроводів. Трубопроводи у нас зварні, ну, тобто зварювання там присутнє.
І плюс на додачу ви можете по QR-коду перейти, побачити відео зварювання пластикового трубопроводу. Це теж дуже така модна тенденція на сьогоднішній день. Питання не в тому, що метал – це погано. Питання просто в тому, що пластиковий трубопровід, він по-іншому зношується. Да? Ну, тобто, коли ми ставимо будь-яку конструкцію в експлуатацію, там виникають певні питання стосовно того, що от вона там з якимись, скажімо, характеристиками заходить на експлуатацію, далі там певні чинники на неї діють, і вона там свої характеристики там втрачає. Ну от в даному конкретному випадку, якщо говорити про пластик, то він трошки по-іншому себе поводить, ніж метал, ну тому на сьогоднішній день так є дуже популярним використання пластикових труб, але це не означає, що зварювання не використовується для того, щоб ці труби з'єднувати. Ну, тому таке. Енергетика. Енергетика, Боже, ми всі з вами чудово знаємо, що таке блекаут. Да? Ну, тобто кожного дня ми читаємо, що там десь будуть відключення електроенергії, десь не будуть, але ця електроенергія звідкилясь береться. Звідки вона береться? Вона береться з електричних станцій. І елементи цих електричних станцій, насправді, вони у дуже великій мірі є зварними. Навіть якщо взяти оці вітряки, вітряк, да, там, <laughs> нехай ми навіть відкинемо турбіну. Турбіна, вона там має дуже багато зварних вузлів, але стійка вітряка – це дуже складна зварна конструкція. Там корпус реактора атомної електростанції – це дуже зварна, дуже складна зварна конструкція. Тому, ну, тут теж зварювання є місце, турбіни, плюс там корпусні конструкції, стійки і такі інші моменти. В повсякденному житті ми ходимо на шопінг, ми ходимо вулицями, ми бачимо білборди, ми паркуємо наші там велосипеди, якісь самокати на певні стійки. У нас є певні елементи, ну, типу огорожі, да? Ми там користуємось каструлями, сковородками, ложками, виделками в побуті. За великим рахунком вони всі виготовляються за допомогою зварювання. Інше питання, що там вони ще можуть мати певні покриття, різні способи зварювання використовуються для того, щоб виготовити Ці конструкції. Ну, але, знову ж таки, за великим рахунком, для того, щоб таку ж велосипедну парковку, наприклад, отримати, ну, да, потрібно щось до чогось приварити. Мистецтво. Мистецтво і зварювання, вони таки є поєднувані. Я думаю, що багато із вас вже бачили на сьогоднішній день в інтернеті велдарт, ну, типу, зварювання титаном, коли порушується свідомо, скажімо, газовий захист при зварюванні над тонким електродом, і при цьому з'являються так звані кольори, цвіта побіжалості, вибачте, да, російською. Але, ну, тобто, і в такому випадку роблять такі арт-конструкції, ну, скажімо, різними кольорами. Да, там, типу, синеньке, воно червоненьке, жовтеньке. Це виходить із того, що титан по-різному реагує із компонентами повітря. Але на додачу до того може бути, ну, там, інші підходи до арт-зварювання, тобто може, ну, власне, зварювання не обмежується зварюванням покритим електродом. У нас є зварювання контактне, от ви бачите сердечко, це зварення на точковій контактній машині. Власне, це такий спосіб зварювання, який застосовується, наприклад, для виготовлення корпусів автівок. От. Ну, просто зверху, да, там фарбу ще <laughs> застосовано, ну, зрозуміло. Але якщо говорити про арт, то, ну, так, зварювання теж має своє місце, і якщо говорити, скажімо, про нашу кафедру, про наш інститут, то наші оці арт-об'єкти, вони протягом 2 років вигравали сертифікати на участь у міжнародних конкурсах арт-об'єктів, виготовлених за допомогою зварювання. Наступне. Наступне – це у нас 3D-друк. Ну, 3D-друк дуже популярна штука на сьогоднішній день, це зрозуміло. Взагалі, колись була така концепція, що 3D-друк, він взагалі замінить логістику і будь-які інші засоби виробництва.
В даному конкретному випадку ми говоримо про 3D-друк, який базується на технологіях зварювання. Ну, тобто у нас є або чисто зварювальна технологія, це ВАМ, наприклад, ну, як ви бачите на першому слайді. Є дуга, подається дріт, і ми пошарово наплавляємо якийсь елемент, і ми отримаємо там, ну, виріб певної конфігурації. Інші варіанти є, коли у нас є, наприклад, порошок, ми його спікаємо. Ну, тобто, я просто до того, що 3D-друку на сьогоднішній день є дуже багато варіацій. Частково вони основані на технологіях зварювання. Зокрема, це стосується зварювання дугового, це так звані технології VAM, Welding Arc Additive Manufacturing, і це технології DED, Direct Energy Deposition. Тобто, коли ми маємо там порошок, і ми за рахунок певного джерела живлення цей порошок спікаємо, і з цього порошка ми отримуємо поступово певну конструкцію. Ну, з іншого боку, виходить так, що навіть якщо ми спікаємо порошок, то це означає, що ми виконуємо зварювання, тільки зварювання якого плану? У нас багато-багато-багато порошинок, а ми їх зліпляємо в один великий виріб, правильно? Ну, тобто не зварювання в плані, що ми там подаємо дріти, десь там якось формується зварне з'єднання, а зварювання в тому плані, що от ми порошиночки між собою спікаємо. Ну, така технологія також існує. Далі, наступне застосування для спілкування та зв'язку. Тут я дуже так об'єднала. Мова йде про те, що, по-перше, ми говоримо про споріднену технологію, це паяння. Паяння дуже широко застосовується для виготовлення, в тому числі друкованих плат. Друковані плати, вони є основою для наших пристроїв, за допомогою яких ми з вами, ну, скажімо, там до інтернету підключаємось, спілкуємось між собою. Це наші комп'ютери, це наші там смартфони, це дуже широкий діапазон датчиків, да, там, промислові комп'ютери, промислові мікроконтролери. Тобто дуже-дуже-дуже широкий діапазон. Питання в тому, що плата, ну, типу паяння, от у нас є плата, є доріжки, є певні елементи, які нам треба встановити на ці доріжки, і нам їх треба якимось чином припаяти. Паяння, воно теж буває різне, але За великим рахунком, це технологія, ну, пов'язана із зварюванням, тому ми теж таке вивчаємо. І другий момент представлений на цьому слайді в плані зв'язку, оптоволоконні кабелі, так, вони теж потребують зварювання, тобто неможливо виготовити будь-який кабель, будь-який дріт, там, ну, умовно кажучи, нескінченної довжини, да, він матиме скінченну довжину, тобто колись і десь треба буде його до чогось під'єднати. Як під'єднати? Так, за технологією зварювання, ну, зрозуміло, там є QR-код, можете перейти, можете подивитись, як це робиться. Останнє питання <laughs> стосовно захисту, захисні покриття. Питання дуже багатогранне, і я хочу сказати, що якщо говорити про сучасну людину, Боже, ми оточені покриттями, ну, декоративними, захисними, різноплановими. Тобто покриття – це те, що дозволяє змінити, скажімо, характеристики поверхні виробу. Тобто виріб може бути із якимись характеристиками, а поверхня буде мати інші характеристики. Якщо ми говоримо про покриття, то, ну, зверніть увагу, от, ну, стосовно повсякденного життя, манікюр, косметика декоративна – це теж покриття. Ну, фактично ми наносимо якісь додаткові елементи для того, щоб змінити там зовнішній вигляд, да? Там, якщо говорити про якісь там, ну, не знаю, креми, да, там, ми змінюємо <laughs> теж якісь властивості нашої шкіри. Тобто я просто до того, що покриття – це дуже така сучасна штука, розповсюджена штука, але в загальному випадку вона дозволяє знизити вартість. Ну, якщо ми говоримо про конструкцію, да, от ви бачите, тут автівка, там тут нанесене покриття і тут нанесене покриття. Тобто, якби ми автівку виготовляли із суцільного, скажімо, слябу матеріалу, який там дуже класно опирається всім експлуатаційним факторам, то, ну, вона би коштувала, ну, вибачте, дуже-дуже дорого. В даному конкретному випадку ми можемо її виготовити із більш дешевого матеріалу, нанести покриття, ну і через це трошечки знизити, скажімо, вартість автівки, ну і спростити обслуговування.